Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, в тайкон на двох, і до мене вже, да, доколупались, диви.
І нас прям зараз валять. Нас прям тупо з нульової б'ють.
Пацан вообще просто по приколу прийшов і такий у-у-у.
Воу-воу-воу. Бир-бир потопім.
<laughs> Ну тут вообще прикол такий, диви, тут і ці дропери зроблені якраз таки як <laughs> брейнроти.
<laughs> А, кста, да.
Да, це вже прикол. Все, в мене вже є тун-тун-тун сахур, тралалеля і балеріна капуціна появилася.
Ну тут ще клацати оце.
Ну да. Але тут зато дуже прикольно то, що ти, типу, коли клацаєш, то у тебе зразу всі дропери спавнять, а не по одному.
А, кста, да, чуєш?
Да, це прям імба, то тут є, типу.
А в тебе є вже бир-бир потопім чи нема?
Ну, все вже буде зараз, да.
У мене теж щось буде. Пацан, ми серйозні дядьки. Ми зараз прокачаємося і будемо просто всіх нищити на мапі.
Да.
Ти хочеш? Ти согласний зі мною?
Я хочу, я згоден, я все, просто. Що хоч говори, я просто хочу <laughs> прокачатися як можна швидше і самому ходити всіх кошмарити, а не щоб мене кошмарили.
Ну, правильно, правильно, чуваче. Тому зараз ми просто йдемо тільки далі. Я купляю тралала, тралала апгрейдер.
Да, це серйозно. Тралалела, тралала, барейдер. <laughs>
<laughs> Пацан купив шимпанзіні бананіні.
Да, потужно.
Да, ну я теж. Я особо не відстаю. Зараз ми все зробимо, пацан.
Да, все нормально, це якраз от саме чітко, щоб ми не відставали друг від друга, і в нас появлялися круті шмоточки.
Yes. Лірі лірі ларі ла. Let's go, пацан. Я купляю слона. Купи слона.
<laughs> Купи слона, да, реально.
<laughs> Всі кажуть, купи слона, да. Ти купи слона.
А ти візьми і купи слона.
<laughs>
Хорошо, я вже. О, не купляю, я ще три Петро, до мене опять цей пацан пішов, пішов ти вон.
Блін, нема чим йому відбити голову. Чув, пацан, давай щас, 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 щас. Три петропі купляю і далі розбираємося.
Да, я вже можу його купити, тільки мені баби просто пожити трошки. Опа.
Блін, а мені 100 баксів не хватає, йо-моє.
У мене є три пітропа.
Я купляю, купляю.
Опа. Я loadout купив. Але там треба 2000.
Я теж. 2000, це багато.
О, тун-тун-тун сахур у мене тепер є.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Хе-хе-хе. Обалдеть. А, і все, він пропав десь. Вийшов чи що?
Ну, конечно, як у нас біда появилась, то пацан і застявся.
Дам. Не будьте такими лопухами, не надо.
Сразу прям. Угу.
Якщо ви вже, ну, щось робите, то робіть до кінця.
Yes.
А не прийшов, навоняв і пішов.
Yes.
А до нас опять ось, походу, зараз прийде цей пацан, ні?
Да? Давай його щас розстріляємо, а 10 тисяч на балансі. А, 15 коштує апгрейдер, боже мій.
Опа.
<laughs> Бувай, бувай, хорош, пацан.
<laughs> Я його розвалив. Я просто кинув в нього акулу і поняв, і ще й настукав по голові.
<laughs>
Це прикол.
Щас ми підемо їх нищити, пацан. Я купив собі ще жирафа.
Ага. Ой, Brainrot пленти, ти бачив, які вони прикольні?
Ні.
Диви, котики.
Це ти посадив якусь біду?
Да, але час нам укріплятися, поняв? Будую я по чуть-чуть стіни.
Пацан, я теж, значить.
Пора.
О, 2500 дальше. Блін, дорого, чу.
Ну, що ж поробиш, да. Таке нелегке життя.
Так, я купив акуломета і шимпанзіні бананіні в мене є.
Ну, кстати, у шимпанзіня бананіня не така велика ренжа, як я подумав насправді.
Ну, вона попадає і дамаже, чуєш.
Больно?
От, да, больно, оце ось бігає дуже швидко. Щось він задонатив, чи?
Ні, це, походу, там тапки такі можна купити, поняв?
Обалденно.
Тут ще security дверку можна купити, бачив?
О, це би я купив би. Щас я куплю, він не вийде. Все, він не вийшов.
Та я його.
Хе-хе.
<laughs> Я йому по голові надавав. <laughs>
Ну все, туди його цього глобуса.
Ну. Можна купити другий поверх.
Угу, 10 тисяч.
Опа, нормально.
Я теж купив. Світло ще за 2500 можна купити.
Да, тільки я не хочу світло, я хочу зразу сходи.
Ну да, я б теж сходи купив, ну трьошку.
Ну да, трошки надо грошей.
Але я їх купляю. А що там далі?
Нормально. О, тут теж клікер є. Але немає колектора, поняв.
Угу.
Прикол.
15 тисяч.
Тунг-тунг-тунг морф, loadout carpet, ось, який то railing.
Ну да, купляти всякі штуки. Ну, я світло куплю на всякі вже, бо я не хочу в темряві сидіти.
Да, ну нам треба 15 тисяч на наступний, поняв.
Да. Нам треба прокачатися.
Yes.
А ти хочеш прикол? Бери тунтун сахура і убирай, і буде звук, наче ти пукаєш.
Та я знаю. <laughs> Я це вже чув. Його ще й чують всі, я тобі більше того скажу.
А, да, то ти чуєш мій?
Ну, коли ти близько там?
<laughs> Щас я прийду.
<laughs> Я поняв тебе.
<laughs> Кстати, кнопки пов'язані, що верхня, що нижня, поняв?
Ну, це якраз супер-супер. Що не треба клацати.
Угу.
Багато зразу. Там хтось до нас прийшов. О, якийсь пацан.
Да?
Угу.
Давай розстріляємо, чув.
Ну що? А, ну ти й сам справився, да?
Отако.
<laughs>
А нема чого до нас ходити, чув.
Чув-чув, поняв.
Ми тут і так нормально все чухаємо.
Ну.
Чуєш, лисий прийшов?
Да, бачу. А як йому це вообще да? Та тут пацан вообще на крокодилі залітає оцьому бомбардірі крокодилі, поняв?
Да, цей теж в руки взяв. Тут ще бомбіні гусіні ось я бачу.
Я розвалив цього пацана.
Хорош. Так, а що це таке? А ну.
Опа, я тебе почув.
А, я <laughs>
<laughs>
Коротше, це типа хілки, як я поняв.
Да?
Угу.
Який чудний звук у хілки?
<laughs> Да. Ну, я випиваю балерину капучину, а потім, типа,
Угу. У мене отакий пацан появився, диви, бурбур потом. Що це таке? А я його обнімаю і нічого не відбувається. Що за прикол?
він каже: "I love you, пацан".
Да, I love you, my friend.
Як це мило.
О, до мене прийшов пацан з катаною.
Я йду, йду, йду. Поміг.
<laughs> Ну бас.
<laughs> Нубченко, га?
А.
Там уже третій поверх строїться, а він все одно нічого не може нам зробити.
Скажи, прикинь, ми зараз ще його й доведемо, і він теж лівне.
Да? Так і буде.
<laughs> Це буде мемчик.
Я ще одного знищив.
Хорош.
На easy, поняв?
Да, я вірю тобі, пацан.
Вони якісь застяні, я не знаю.
Зато приходити приходять, поняв?
А, оцю штуку морф, не купляй.
А чо там?
Ну, ось я купив, мені поставили статую Тунтун Сахура, я думав, я зможу стати Тунтун Сахуром, а по факту мені каже, купи за 70 робоксів, поняв?
А, отак от, да. <laughs>
Диви, він на крокодилі приїхав!
Ага, у тебе там проблеми, да?
Прилетів. Та над хатою, пацан, ось цей, ну.
А, да.
На. <laughs> Застянець.
<laughs> Прийшли, надубасили.
Мало каші з'їв тут літати.
Нема чого приходити до нас просто.
Угу. Не надо.
Ще й зі злими намірами це вообще.
Да, приходити бити нас, поки ми голі. Без нічого.
Ну.
Хай прийде зараз, попробує, ага, вже не виходить, да?
І байдуже, що в нього там якісь і черевики, і бомбардіри, і крокодили, що в нього там ще є.
Застянець. Угу.
То все лабуда.
Зато диви, який чорт лізе до нас ось.
Де?
Ось.
А. <laughs> Я поняв.
Хай не треба, а я його обіз'янами гоню.
Я бачу, да.
На. А той літає. Він купив Тунтун Сахура, ти поняв?
Ну, чи поможе просто це йому? Оце запитання.
Він тепер тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахур.
У мене є появився кокосовий цей.
Побіг?
<gasps> Диви, яка армія пацанів.
О, оце хорошо.
<laughs> Обалдеть. Це нормально.
А ну.
Треба ще трошки грошей, я хочу подивитися, що там ще є на останньому цьому коврі. А ну-ну-ну.
То він дорогий?
Спіді тралалело буцу, це якраз оці шльопки, поняв?
А.
Да, диви, як я цей льотаю. <laughs> Це вже.
Обалдеть, я зараз піду куплю.
Ну.
Ну як куплю? Я твоє візьму.
Да, я так і поняв.
Я щоб ще телепень купляти, чи що? А у нас з калашом дома пацан!
О, біда, пацан. Я біжу додому. А це що за прикол, пацан? І полетів, диви, полетів. <laughs>
Свиня, га?
Да. Йому навіть і калаш не поміг.
Застянець.
<laughs> Ну, це таке чудне, диви, в нього на голові якась чашка.
Та бо він балеріно капучино.
Да, тільки він якась крива, ця балеріна, поняв.
Свиня. Диви, приходить до нас додому лисий. А потім, коли його б'ють,
Да. Він бере крокодила.
і тікає, ти поняв? Ось я його почти вбив. Я його почти вбив, він втік в кінці.
Лапух, на тобі вдогонку цього крокодила. Чи хто він там?
Тролило, тролило.
<laughs> Да-да, бімжик. Просто бімжик приходить, попукав своїм автоматом і втік. І що робіть?
Угу. І що робити? Зараз до нього додому прийде.
Да?
Нам ще тільки треба чуть-чуть поверх докачати.
Да. Мені треба 35 тисяч на дропера. Це прям багато.
Мені 39 воно.
Да?
Угу. Та в тебе вообще нічого нема. Типу, ось у мене дві дропер, апгрейдер.
Угу. А я просто ці купляв, оці всякі штуки, поняв.
Та я поняв, да.
Та в мене і немає тепер толком нічого.
Ну, дальше воно 42 тисячі надо. То дальше вообще вже тяжко.
Там уже прям серйозно.
Да. Я би прийшов до телепня додому, там в нього закрито.
А я піду постою під хату. А можна якось запригнути взагалі сюди?
Ні, не запригується.
Да, ти пробував. <laughs>
Угу. Воно він вилетів, поняв, гамнюк. Опять до нас прилетів.
Да.
З автоматом і впав. На! О, убив він мене!
Як так?
А я по ньому попав, я по ньому попав був.
Я йому разочок вдарив, теж по лицю, поняв. А оці капібари багані, диви, вони не можуть по цьому.
Да, вони не роблять.
Вони не проходять просто ось сюди доріжка, поняв.
Ну він з автоматом быстро убиває, поняв?
Да? Ну, якщо попадає, виходить.
Угу. Ну да, якщо попадає, то вбиває быстро.
Це жорстко.
Та він імба. Обалдеть, дальше шимпанзіні, бананіні ще 45 тисяч. Чувак, тут же стільки дроперів у мене, і мені ще їх купу надо.
Представляєш? Тут треба прям фармити, походу. І цей, за кіли ж не дають гроші, поняв? В чому прикол?
От він прийшов опять, я його пощив. Попав, попав, поки він на крокодилі.
А де де? Ага, бачу.
А, тут ще Кент його прийшов.
Обалдеть, а я не встиг до нього. Я тупо не встиг, поняв? До того ваншотного добігти.
Які ж вони гамнюки. У нас на першому поверсі, пацан.
Да?
Угу.
А, це він убився. <laughs> Об двері убився, поняв.
Слабак.
Це серйозно.
Приходять і сразу тікають, поняв? На свого крокодила.
Ну. Да.
Нам би автоматами б їх розвалили б.
По-любому.
На easy, пацан.
По-любому, але це треба обалдеть скільки грошей, якщо навіть не робукси, то там обалдеть, обалдеть які ціни.
Пацан, я думаю, в наступній серії ми б їх розвалили вообще на easy.
Звісно, ми б до наступної серії підготовилися, так жорстко-жорстко прокачалися б, а ви за цей просто період понаставляли б лайки, якщо вам це цікаво. Опять цей пацан на крокодилі прилетів, так що я погнав. Всім па-па.